Таким чином працювали. Дзвонять, удосконалюються. І там на Харківщині ситуація. Сьогодні хочу подякувати шумській землі за підтримку поліції. Дякую голові громади, дякую вам, Іван Михайлович, за те, що сьогодні є допомога в матеріальному рахунку. Це цей автомобіль, який буде працювати для шумської поліції. В першу ж ротацію він поїде в зону бойових дій. Я вам сьогодні дякую керівнику громади, окремо дякую спонсору Гуцуляку Івану Михайловичу. Це подяка особливо від мене.
Початку повномасштабних військових дій ми хотіли хоч чимось допомогти Україні. Ми не є там якась велика фірма. Ну, у нас на балансі є такий автомобіль Renault Duster у 2015 році. Тому спільно з власниками ми вирішили його передати для наших міліцій, для Збройних сил, щоб вони користувались, щоб був мир на нашій землі, щоб їм якось це допомогло. Це найменше, що ми можемо зробити на даний момент.